Хочу поділитися з вами однією історією. Історія ця дівчини, яка приїхала до мене на навчання із іншого міста. Під час проходження навчання її ціллю було позбутися панічних атак та покращити своє здоров'я. А що відбулося потім? Після завершення навчання її дорога була далекою. І наскільки було приємним її здивування, що панічні атаки, які переважно виникають у неї в дорозі, взагалі не дали прояву. Вона не відчула ні запаморочення, ні тошноти, і їй було спокійно. Після цього вона відкрила для себе прекрасну можливість подорожувати. І уже після навчання вона поїхала іще одне місто на екскурсію. Не минуло й тижня по завершенню навчання, як у неї кожен тиждень розписан, вона стала практиком Access Bars. Кожного дня вона робить практики своїм рідним, близьким і знайомим. У неї виросли доходи, і вона вже задумується про зміну своєї професії. Коли ви приходите на навчання, ви можете задатись ціллю допомогти собі і своїм рідним, близьким змінити життя, а можливо, поставити більш глобальнішу ціль. Можливо, ви працюєте в якійсь професії, яка пов'язана з роботою тіла, реабілітолог, масажист, то цей інструмент для вас є чарівною паличкою у вашій роботі.